І що?
Оленка волохата.
Чого обзиваєшся взагалі?
Це ця тварюка з'їсть весь урожай. Вона випиває весь нектар. І яблунь, хоч і буде цвісти, але яблунь не буде. І не тільки яблунь, і любого фрукта.
Так а що ж їй тоді робити, я не можу понять. Що, от уже не можна бризкати, бо пчоли подохнуть. А чим його тоді побризкати, щоб і не потравити бджол, і щоб все було так, як треба?
Ось з цим засобом можна побризати любе дерево, як цвіте. І бджоли не подохнуть, навіть якщо будуть пити нектар.
Як називається воно?
Каліпсо. Тому користуйтеся і не бійтеся.
Тепер все зрозуміло. Він безпечний для бджіл. Це дуже-дуже круто.